Любі друзі, слава Ісусу Христу! Слово Боже, Біблія каже такі слова: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє». Тобто покаяння – це зміна способу життя. Покаяння – це реальне виправлення, коли людина вже живе з Богом, коли життя міняється в кращу сторону. І це допомагає звільнитися від всякого духа страху, переживання, від депресії. Так? Тобто покаяння звільняє людину від проблем, а дає силу Духа Святого. Так? І Біблія про це каже, що потрібно насправді Ісуса Христа поставити на перше місце, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, бути в сім'ї Божій, яка допомагає насправді себе розсікати, тобто змінювати свою внутрішню людину, тому що ззовні начебто всі виглядають досить гарно, але ж іще дуже багато значить, що відбувається всередині людини. Тому покаяння очищає внутрішність людини.